О, ребята, всім привіт! Це я, ребят. Ё-моё, блин, крісло відсунулось. Короче, всім привіт, ребята! Це я, Свенчик, бро. І сьогодні в мене нове відео. Сьогодні ми знову будемо зрівнювати саму дешеву шоколадку. Са... Саму дешеву шоколадку і О, саму дорогу шоколадку. На цей раз дорога шоколадка коштує вже не три євро, а цілих п'ять євро. Да, звісно, це не шоколадка за мільйон доларів, але суть відео заключається в тому, щоб вирішити, чи треба переплачувати пару євро, бо для когось пару євро це доволі великі гроші, прямо як для мене. І тим більше сьогодні це у нас шоколад трюфель. Секунду, зараз. Вот, шоколад трюфель написано. Це вже щось преміальне, так що бажаю вам приємного перегляду і смачного, а ми починаємо. Почнемо ми, ребята, з самої дешевої шоколадки. На цей раз саме дешева коштує вже не шістдесят дев'ять центів, як в минулому відео, а ціни підросли. Що це інфляція, і вже коштує цілий один євро, уявляєте, да? Да, значить, сьогодні в нас знов Alpenmilch, та ж сама фірма, по-моєму, то ж саме. Давайте подивимося, чи в нас в минулому відео теж така ж була упаковка, по-моєму, у нас була така ж, ну зараз ми подивимося, а ну. Да, ребята, в нас була така же приблизно, але в нас була чуть темніше. Ну, я думаю, різниця невелика. Ладно, давайте починаємо. Давайте не будемо по черзі все, а зразу перевіримо е, обзор на упаковки. Отак виглядає один долар і так виглядає п'ять доларів. Різниця вот, вот так вот. Давайте подивимося задню частину. Вот. У нас там, по-моєму, фольга є, да? Коротше, вот так от. Давайте подивимося характеристики. Це у нас шоколад, Alpenmilch і в нас цілих сто грам. Да. Це в нас е, лі, лі, ліндт, ліндт, шоколад і трюфель. Трюфель — це вже щось преміальне. Коротше, тут упаковка з три D, три D, як вам пояснити? три D Touch, не три D, а коротше, тут об'ємний малюнок. Тобто я його трогаю, я прям відчуваю ці от лінії об'єктів. Я відчуваю пальцем. Це дуже-дуже круто. Текст теж, текст. Він тут прям вибитий, це я і так понятно, але малюнок, це прям дуже круто, ребята. Це реально класно. Тут у нас сімдесят відсотків це шоколад, і в нас цілих сто п'ятдесят грам шоколаду. А тут шоколаду процентів я не знаю, скільки написано, натурального шоколаду. Да, ребята, на жаль, тут не написано. Ну ладно, я думаю, що тут десь процентів тридцять. Ну не знаю, я, на жаль, це не знаю. Це у нас е, кауфландівська. Так що це, я так поняв, це типа фірміна кауфландівська шоколадка. А це вже настоящий бренд. Да. В принципі, об, обоє виглядають непогано, це така преміальна, вся, вся така простенька, зато я думаю, що смакувати вони будуть одинаково добре. Ладно. Так, ребята, а ще тут характери... ну не характеристики, а, коротше, тут п'ять... в цій бюджетній п'ятсот тридцять шість калорій.
А в цій п'ятсот п'ятдесят чотири калорії, вот. Тобто ця має чуть-чуть менше калорій. Це вот. Що я знаю, також давайте ще щось таке. Подивимося на состав цієї шоколадки. Дивіться, написано, що із всього составу зі ста п'ятдесяти грам жира в нас тут двадцять три грама, потім колігідрати, це в нас сорок два грама, цукру тридцять п'ять грам, білок в нас шість і сім грам, а соль нуль кома нуль два грама. Тобто соль взагалі майже нема. Вот так, вот що я вам можу сказати. Давайте попробуємо розпакувати з вами. Починаємо з цієї. Дивіться, тут у нас все дуже просто, відгортається задня така штука. І просто беремо і відриваємо. Я, правда, правда, я ніяку шоколадку відкривати добре не вмію. А ну-ка, дивіться, ой, давайте так попробуємо. Оп. Оп, ну давай, давай, вже відкривайся, зараза. Вот, все, я відкрив, це було довольно просто. Да, все, давайте дістаємо шоколадку зразу. Давайте зразу так повністю відкриваємо. Опа, і вот, дивіться, виглядає дуже-дуже просто. В минулій серії в нас тут був принт, типу Альпенмільч, а тут, а зараз вообще просто. Хоча ціна вища, а, а, а оформлення простіше. Ну, отак от виглядає дуже все просто. У нас тут скол невеличкий, але я думаю, що це не страшно. Тут у нас вообще пом'ято. Да, не дуже преміально, але я думаю, що доволі непогано. Ладно, давайте поки що покладемо все нам на сторону. А тепер відкриваємо шоколадку за п'ять доларів. Давайте, преміально, давайте так от. А, ой. І тут у нас вже збоку відкривається, я так поняв, все простіше. Отак от відривається. О, фольга. Цікавенько, у нас тут так розкладається все, ніби айфон розпаковуєте, знаєте? Оп, і тут у нас фольга. Цікаво, фольга вже теж брендова, Ліндти написано. Ліндт. Хз, коротше, як воно читається, коротше, Лінд. А, давайте розпаковуємо. А ну-ка, спочатку, я так поняв, верх треба розпаковувати. І низ, верх і низ, бо це такі слої самі ближче до мене, капець. І потім низ. А ти знав, що тут треба акуратненько робити це все. Вот, все, я розпакувала. Тут є. А ну-ка, давай. Вот. Тут є вже щось. Давайте розпаковуємо. Так поняв, фольгу треба розривати. Ну давайте розірваємо. Все, не вийшло красиво розпакувати. Тоді давайте вже розпаковуємо, як є. Обана, обана, а в нас тут, по-моєму, відламалось. Дивіться, такий кусочок, і тут друга половинка відламалась. Це вже не преміально, ребят. То ли воно має так бути. Ні, дивіться, от з цієї сторони нормально все, бо це не відламалось, а з цієї сторони, от бачите, чуть-чуть відламалось, бачите, да? Вот, да-да-да, все-таки преміальна упаковка, але не преміальна. Можливо, це за те, що я їх акуратно носив, хоча вони двоє, я їх ніс в одинакових місцях, в одинаковому рюкзаку, типу, ну, після покупки я маю на увазі, і вони не мали б розбити. Ну, ладно. Давайте зразу перевіримо їхню прочність. Давайте почнемо з дешевої шоколадки, як обично. Давайте. Оп, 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 оп. Довольно непогано. І зразу відкриємо цю от дорогу. Давайте. Оп, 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 оп. Ну, вони чуть приблизно одинакові. Але одна полоска тут важча, а тут легше. Ну, в принципі, логічно, бо тут сто п'ятдесят грам, а тут сто грам. І одинаковий розмір шоколаду. Ладно, давайте подивимося. Бачите, тут же принт є, така форма заокруглена, бачите? Красиво у нас тут що. Да, і в принципі, на цьому все, із, із крутого все. Давайте пробуємо спочатку дешеву шоколадку. Давайте. Ммм. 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 Непогано. Ммм. Смак шоколаду як в кіндер сюрпризи. Я думаю, всі, ви всі знаєте, як це. Такий смак, секунду, я зганяю за водою, щоб запити. Щоб смак не перебивати. Так, стаканчик води. Добре. Тепер преміальний золотий шоколад. Який класний у нас і... М. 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 Вау. Це вже щось новеньке. Тут він вже не такий солодкий, зато тут сімдесят відсотків натурального шоколаду. Помню, що було десь дев'яносто п'ять відсотків шоколадка така, натурального шоколаду, вона була дуже гірка. І така чуть-чуть тут є гіркість, але є і якась солодковатість. От, бачите, там всередині є... От, дивіться, там всередині є якась начинка, це якийсь шоколад. Давайте доїмо це до кінця, не знаю. Ммм. М-м-м. Що я можу сказати, ребята? Дві шоколадки дуже вкусні. Давайте тепер зрівняння. Короче, в цій шоколадки смак як в кіндер сюрприза. Вигляд, ну, дизайн дуже простий, знаєте, дуже простий, такий нічого особливого. Смак е, дуже-дуже звичайний. А тут смак оригінальний і дизайн наворочений, розумієте? Я думаю, що із-за дизайну оцього, от бачите, що тут сюди написано, модель шоколадки, то вона така і дорога вийшла. Якби тут зекономили на дизайні, я думаю, її би ніхто не купив. Але вона була чуть-чуть дешевша, да. Також розміри, я забув розміри зрівняти, ну, в принципі, я не думаю, що вони комусь пригодяться. Секундочку. Да, от, це була повна шоколадка, ну, в принципі, я всюди взяв по одній полосочці, так що все одно можна зрівняти розміри. Давайте їх подивимося. Оп. Вот, бачите, вона ззаді чуть виступає, значить вона чуть-чуть більше. Вот так от, ладно, давайте я її обратно сховаю, а то її ще й люди їсти будуть. Давайте вже без фолії, а то фольга вже Іспорчена. Кому надо фольга, пишіть, я відішлю. Шутка, я вам не відішлю, це моя фольга, ясно? Ладно, давайте я тоді запакую шоколадку обратно, щоб ніде не профукати. Давайте тоді обратно запакуємо і зразу ще дещо про упаковку скажу, що упаковка тут, вона більш одноразова, бо вона, знаєте, розірвалась, а там фольга всередині, вона теж роз- розривається і більш нормально упакуєш. А тут можна обратно скласти отак от шоколадку всередину. Короче, за як-небудь упаковуйте, і вона буде нормально там зберігатись. Все, отак от, все. Вона тримається тут. Все, до речі. Короче, ребята, вот таке от в нас вийшло зрівнення. Дві шоколадки за, а именно за один долар і за п'ять доларів. Чи треба переплачувати? Переплачувати не обов'язково. Звісно, якщо ви хочете похизуватися перед друзями, то, звісно, треба переплачувати. Якщо ви просто хочете вкусно поїсти, то беріть дешеву шоколадку, не пошкодуєте. Але якщо вам кожен цент важливий, то беріть цю шоколадку. Але якщо у вас є гроші, так сказати, і ви хочете щось унікальне, то беріть цю шоколадку. Ладно, все. Тобто дві шоколадки хороші, а правда фольгу, що можете кудись пожмякати і діти. Коротше, да, отак от все. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обов'язково напишіть коментар від п'яти слів. І головне, щоб між цими п'яти словами був пробіл. Угу. А, а то воно зарахує за одне слово. Угу, угу. Да, отак. Не забувайте ділитись цим відео з друзями, щоб вони теж знали, чи надо переплачувати. Ну що, а на цьому я закінчу своє відео на фользі. Все, давайте, всім пока.